Те, що ти зараз готуєшся прожити, не просто медитація. Це акт глибокої душевної мужності, бо ми торкнемося одного з найболючіших і наймовчазніших пластів у нашому родовому несвідомому – теми розкуркулення. Багато з нас у тілі носять досвід втрати, сорому, приниження, але не свій власний. Це пам'ять поколінь. Пам'ять про те, як наші предки, ті, хто тяжко працював, мав землю, мав силу, мав власність, були позбавлені всього. Деякі з них стали жертвами, а деякі опинились по інший бік цієї травми. Тими, хто вказував, хто забирав, хто вірив у колективну ідею більше, ніж у живу людину. І найболючіше, що іноді обидві ці ролі були в одному роді, або навіть в одній людині, у роздвоєній частині її психіки. Ці полярності, жертва і переслідувач, часто закарбовуються у підсвідомості як системна динаміка, що знову і знову повторюється. Страх мати гроші, бо їх можуть відібрати, почуття провини, коли щось приходить легко, внутрішній конфлікт між бажанням розширюватись і потребою сховатися, самосаботаж фінансових успіхів або недовіра до своїх ресурсів, підсвідома ворожнеча до багатших або засудження сильніших. Все це відлуння тієї самої травми. І поки хоча б одна з цих частин витіснена, ми не можемо бути цілими. Поки ми не визнаємо в собі обидві ролі, частину, що втратила, і частину, що забирала, ми не маємо опори в собі. Медитація, яку ти зараз проживеш, це шлях до балансу в родовій системі. Ми не змінюємо минулого, але ми змінюємо, як минуле живе в нас. Це не про виправдання і не про звинувачення. Це про бачення, прийняття та зцілення. Коли система бачить всі частини, вона стає цілісною. І тоді розморожується величезна кількість енергії, яка була захована в тінь. Енергія твоїх предків, сила виживання, праці, гідності, рішучості стає доступною для тебе. Не як тягар, а як ресурс. Ми починаємо.
Сядь або ляж зручно. Потурбуйся про те, щоб тебе ніхто не потурбував. Закрий очі. Дозволь собі повільно занурюватися всередину. Відчуй своє тіло, відчуй його кожну клітиночку. Уяви своє серце, відчуй енергію свого серця. Уяви, як вона заповнює груди. Побач, якого вона кольору, як вона відчувається. І от вона вже заповнила всі твої груди. Відчуй, як вони розслабляються. Наповни нею животик, відчуй, як він розслабляється. Наповни нею стегна, ікри та стопи. Відчуй, як твої стопи розслабляються. Підійми енергію серця наверх. Відчуй, як вона заповнює руки, як розслабляється кожен пальчик. І підіймай її ще вище. Відчуй, як розслабляється шия, горло, як розслабляється обличчя, лоб, нижня щелепа, як розслабляються всі м'язи обличчя, як розслабляється шкіра голови, як розслабляється все твоє тіло. Зроби глибокий вдих та плавний видих. Нехай кожний подих занурює тебе глибше в стан тиші, присутності та прийняття. І ще один вдих, видих, вдих і видих.
Уяви за своєю спиною твій рід. За тобою батьки, за ними їхні батьки і так далі, покоління за поколінням. Всі сім поколінь стоять за тобою, за твоєю спиною. Твій рід, як річка, що тече крізь тебе. І в цій річці були різні води, прозорі, любов і підтримка, брудні, каламутні, біль, страх, втрати. І десь в цій течії є історія розкуркулення. Уяви зараз, як в твоєму роду жили люди, які мали землю, працею створене добро, силу, гідність. І в один момент усе було відібрано. Цей біль від втрати, приниження, розпачу залишив відбиток. Відчуй, як ця частина досі живе в тобі. Частина, яка втратила, частина, яка була жертвою. Зроби глибокий вдих і звільняючий видих. Дай цій частині голос. Краще вслух, та можеш подумки сказати: Я бачу тебе. Я чую тебе. Я визнаю твою втрату. Вдих Видих. Те, що з тобою сталося, несправедливо. Твій біль має місце. І тепер ти більше не один, не одна. Я тут. Я поруч. Ти більше не маєш мовчати. Ти говориш через мене. Вдих і плавний видих. А тепер уяви іншу постать. Це теж хтось із твого роду. Той, хто забирав, хто вказував, хто розкуркулював. Можливо, сам був наляканий. Можливо, вірив, що так правильно. Можливо, сам втратив здатність відчувати, щоб вижити. Вдивись у нього, відчуй його і скажи: я бачу й тебе. Я не буду викреслювати тебе з історії. Твій біль, твоя жорстокість, твоя темрява – це теж частина мого роду. Я більше не маю потреби засуджувати тебе. Я повертаю тобі твою відповідальність і забираю свою силу назад. Зроби вдих і видих. Тепер уяви, що обидві ці постаті знаходяться у тобі. Обидві частини твоєї душі. Одна та, що боїться втратити, інша та, що боїться бути слабкою. Поклади руки собі на серце і скажи: Я приймаю свою тінь. Я приймаю свою силу. Я дозволяю цим частинам зустрітися в мені. Я більше не ховаю ані біль, ані провину. Я відкриваю двері для цілого і запрошую рівновагу та достаток. Дозволь образам, емоціям, які підіймаються, картинкам, спогадам просто приходити і йти. Дозволь зараз енергії рухатися через тіло. Це не про розуміння, чому так. Це про звільнення і про життя. І коли будеш готова, повільно повертайся до тіла. Почни відчувати опору під собою, пальці, плечі, дихання. Зроби глибокий вдих і на видиху відпусти. Ти тут. Ти жива. Ти міст між поколіннями. Ти точка відновлення рівноваги. І ти маєш право на достаток.